Вітаю! Мене звати Євген Шагов, і я перший ейдж-менеджер України. Я знаю, як керувати біологічним віком, превентувати хвороби цивілізації і як отримати відчутні покращення вже за перші 2 місяці. І сьогодні ми поговоримо про гормон росту, який відіграє важливу роль не лише у період розвитку дітей. Зниження його рівнів у дорослому віці істотно прискорює процес старіння. Соматотропін або ж гормон росту – це головний анаболічний гормон. Саме він посилює синтез білка, саме він стимулює ріст кісток. Саме тому він відповідає за ріст та розвиток нашого тіла. Однак він важливий не лише у дитинстві. У дорослому віці саме завдяки гормону росту зберігається розмір та об'єм мозку, м'язів, шкіри, кісток та внутрішніх органів. Дефіцит гормону росту розвивається найпершим серед інших гормонів молодості. Його рівень сягає найвищих значень у підлітковому віці і стрімко знижується вже після 20 років. Симптоми перших ознак старіння і є здебільшого проявами нестачі гормону росту. Функції гормону росту: забезпечує фізичну та емоційну витривалість, підтримує стресостійкість, протидіє кортизолу, зберігає молодість тіла, гарну фігуру та енергійність, відповідає за об'єм та міцність кісток і мускулатури, допомагає підтримувати м'язову масу та захищає нас від накопичення зайвого жиру. Важливий для обміну речовин та превенції діабету. Без достатнього рівня гормону росту знижується витривалість і стресостійкість, виникає хронічна втома, погіршується фігура за рахунок зміни композиційного складу тіла. З часом виникають проблеми із кістками, страждають мозок, серце, судини, нирки та печінка. Діагностика. Ознаки дефіциту гормону росту. Підвищена втомлюваність, брак енергії, втрата об'єму та пружності м'язів, неможливість накачатись, зниження тонусу шкіри, навислі повіки, мішки під очима, глибокі зморшки, витончення губ, збільшення потреби у сні, погіршення якості сну, зниження стресостійкості, тривожність, нервозність, депресивні стани, в'ялий живіт, обвислі стегна, жирові валики під колінами, біль в ногах через ослаблення м'язів стопи, плоскостопість, ослаблення м'язів спини, зміна постави, кіфоз, лордоз, зниження витривалості та працездатності, погіршення пам'яті та концентрації уваги, втрата впевненості в собі, соціальна ізоляція. Для лабораторної діагностики рівня гормону росту оцінюється рівень інсуліноподібного фактору росту ІФР-1, оптимальні значення якого становлять для чоловіків 250-350 нанограм на мілілітр, для жінок трохи менше 220-300 нанограмів на мілілітр. Природні бустери.
Для підтримки синтезу гормону росту необхідні повноцінний сон та сталий режим. Сон з 22, 23:00 до 7 ранку, адже саме в перші години сну відбувається синтез гормону росту. Корекція раціону харчування. Високий інсулін і зайва вага заважають синтезу гормону росту. Тож важливо знизити споживання простих вуглеводів, доданого цукру, надмірно обробленої їжі та дотримуватися режиму, щоб зменшити коливання інсуліну та оптимізувати калорійність раціону. Споживання продуктів, багатих аргініном. Аргінін – амінокислота, яка покращує синтез гормону росту. Вона міститься в сочевиці, горіхах та насінні, фісташках, кедрових горішках, фундуку, гарбузовому насінні, кунжуті, арахісі, а також м'ясі птиці, бринзі та яйцях. Споживання продуктів, багатих на гамма-аміномасляну кислоту. ГАМК або ГАБА є природним транквілізатором, що сприяє покращенню сну та, за даними деяких досліджень, стимулює синтез гормону росту. ГАМК міститься в брокколі та іншій капусті, шпінаті, коричневому рисі, сої та сочевиці, зернах соняшника та томатах. Регулярний спорт. Саме анаеробні вправи, такі як силові та інтервальні тренування високої інтенсивності, стимулюють значне вивільнення гормону росту. Це відбувається через підвищення рівня лактату в крові, що і стимулює секрецію гормону росту. Також на синтез соматотропіну впливає тривалість виконання фізичних вправ. Занадто тривалі тренування можуть мати зворотній ефект через підвищення рівня кортизолу, який пригнічує синтез гормону росту. Стрес-менеджмент. Стрес викликає підвищення рівня кортизолу, який є катаболічним гормоном і може пригнічувати вироблення гормону росту. Крім того, кортизол блокує мелатонін, через що ви не можете заснути вчасно і синтезувати достатньо гормону росту. Тож йога, масаж, м'які седативні рослинні препарати, інформаційна гігієна, відмова від гаджетів у ліжку за годину до сну, за потреби робота із психологом та неврологом – це обов'язкові складові нормалізації ендокринного балансу. BHRT та суплементи. Суплементи, які посилюють секрецію гормону росту. L-глутамін, аргінін, лізин, орнітин, гліцин. Додатково стануть у нагоді суплементи для підвищення стресостійкості та контролю кортизолу, який заважає спати, а отже мати можливість синтезувати гормон росту. Мелатонін, 5-HTP, родіола, валеріана, ГАБА. Також важлива корекція рівнів інших гормонів, які впливають на рівень гормону росту, в першу чергу за рахунок модифікації способу життя та суплементації, але залежно від даних діагностики і шляхом BHRT. Опосередковано стимулює продукцію гормону росту біоідентичний тестостерон, естроген, прогестерон, тіроїд, мелатонін та інсулін, призначений лише у разі діагностованого дефіциту інсуліну. Меншою мірою впливає ДГА. Основний же засіб для підвищення рівня гормону росту – це ін'єкції саме гормону росту та або ІФР-1. Важлива ремарка.
Проведення ін'єкцій призначається лише після поглибленої діагностики, адже безконтрольне збільшення рівня гормону росту загрожує ризиком онкології. Якщо лікар для призначення гормону росту встановив лише дефіцит ІФР-1, тікайте від такого фахівця. І, звісно, пам'ятайте, призначати будь-які препарати та їх дозування має профільний лікар. Не займайтеся самолікуванням, це має негативні наслідки та навіть летальний кінець. Маю надію, що отримана інформація розширила ваші знання щодо важливості гормону росту для нашого здоров'я. І не забувайте підписатись на канал для подальших наукових відкриттів. До зустрічі у нових відео.